Выключите, сказали, я говорю, да.
Ты сидел.
Христос Воскрес, воістину Воскрес! Сьогодні 20 квітня 2025 року. Поздравляю всіх своїх співвітчизників, особливо побратимів 105-го батальйону 109-ї бригади територіальної оборони, яка зараз знаходиться під Торецьком. Мало нас вже залишилося. Багато людей віддали своє життя за нашу батьківщину, за своїх ближніх. Це прояв найвищої любові до людини віддати своє життя за ближніх своїх. Так сказав сам Господь Ісус Христос. Слава Богу за те, що завдяки Збройним силам України я можу робити цей репортаж живий ще, слава Богу, і працюю там, де можу працювати. З вами Ігнатов Сергій з міста Вугледара Донецької області, колишній юрист шахти Південнодонбаська номер 1. І користуюсь нагодою, хочу попривітати всіх своїх земляків, які роз'їхалися по всій Україні, по Європі і далі. Але це не від хорошого життя. Але ми, козаки, нащадки роду козацького, ніколи не униваємо і робимо свою справу. Я розповідав раніше про те, як відбувається життя солдата у відставці. Я служив в 105-му батальйоні територіальної оборони з першого дня війни, пішов добровільцем у свої 62 роки, ну а в 63 роки мене звільнили у відставку за віком. І зараз вже майже 2 роки я перебуваю на Львівщині. Дякую Бога за те, що ченці, настоятелі Свято-Успенської лаври Унівської дозволили моїй дружині, дитині приїхати і мешкати тут як вимушено переміщені особи. Ну, я після звільнення з армії теж сюди приїхав. А потім зареєструвався як вимушено переміщена особа, учасник бойових дій, у модульному містечку в місті Львів. Маю там мішколісто, місто, хоча планувався заїзд всієї сім'ї. Але за медичними показами моя дитина молодша, він інвалід з дитинства, потребує окрему кімнату. Таких умов то модульне містечко в місті Львів наша міська влада поки ще надати не може. Або немає бажання. До речі, я зареєструвався там Як людина, яка потребує поліпшення житлових умов. Це відбулося у березні 2023 року, і вже 2025 рік, і ніяких немає подвіжок. Ну, я думаю, що наша влада, коли це питання вирішить, може, я ще жив буду до цього. І зараз хочу показати вам деякі фрагменти з одного села, які свідчать про те, що у нас дуже багато домів, які залишені без догляду, в яких могли би жити люди, але не живуть, тому що поки що немає політичної волі влади нашої місцевої, центральної, щоб в цьому господарстві навести порядок, а саме прийняти на баланс ці заброшені будівлі, відремонтувати їх, попри те, що йде війна, і таким чином поліпшити житлові умови багатьох переселенців, у тому числі таких, як моя родина. Жінка, я і дитина. Нам уже батькам більше 60 років, дитина інвалід з дитинства, перша група А, вона не може за себе ніякі питання вирішувати. І це повинні робити ми, батьки, з Божою допомогою і участю нашої влади. З вами був Ігнатов Сергій. Алілуя. Слава Ісусу Христу, вільній Україні! Це дом в одному селі, в якому ніхто не живе, а земля пустує. Прикро, що він приходить в упадок, тоді як у нас багато сімей, людей, які постраждали від війни завдяки тим рашистам і не мають нічого. Але якщо б вони мали право на користування таким житлом, яке заброшене, а для цього потрібне і рішення місцевої влади, а мабуть, і центральної, то, мабуть, щось було би з цього путне. А це інший домик в тому ж самому селі. Теж він не має господаря. А зараз ми підходимо ще до одного будиночку, який теж без господаря. А дома, які знаходяться в такому стані, вони підлягають прийняттю на баланс місцевої влади як безхозне майно з наступним вирішенням питання, що з ним робити. А що робити в умовах війни? Віддавати людям, які можуть цей дом привести до ладу.
Ось так, шановні співвітчизники. Я не засуджую тих, хто має багато домів, квартир, маєтку. Але ось так от розпоряджатися достоянням свого народу, ну це злочин. Це ж село, де немає війни, гарна природа. Бачите, яка. Ну, а це ще одна хатинка, в яку ніхто не живе. А могли би жити. Це теж будівля стоїть недостроєна, брошена, нікому не потрібна. Так господарі не поступають. Ще один дім в селі, вже це п'ятий дом, в якому ніхто не мешкає. І це тільки в одному селі, в Львівському районі на Львівщині. І ось шостий дім, який заброшений, нікому не потрібний, ні себе, ні людям. Але це питання може вирішити наша місцева влада. Було б бажання. І віддати цей дом тим, хто може там його збудувати, добудувати, привести в порядок. Ну, а це ви бачите, відведена земельна ділянка для будівництва ось таких домиків, котеджів. Тут їх буде скільки десь, так, тут 5, ну, мабуть, 12 таких домиків. Ну, дай Бог, щоб вони були. Але ж дуже багато домів, які я показував раніше, які брошені, яких можна було б навести, прийняти до балансу місцевої влади, віддати людям, які потребують поліпшення житлових умов. А у нас багато вимушено переміщених осіб, серед яких є і учасники бойових дій. А оця будівля в тому ж самому селі, вона має давню історію ще за панування Польщі. Вона належала церкві греко-католицької, митрополит Шептицький мав до неї відношення пряме. А після окупації радянською владою Західної України цю будівлю відібрали у церкви, стали застосовувати для своїх потреб та влада совєтська.
Тут школа була. Ну, а зараз тут нічого немає, крім того, що ви бачите. Теж треба цю будівлю, вона ще гарна, капітальна, доводити до ума і віддавати людям. Хай вона служить ще українському народу, особливо тим, про яких я кажу, вимушено переміщеним особам. І от ще бачите дім при дорозі. А зараз я поближче підійду до нього. Оце дім. І село знаходиться біля траси на Львів. Тут можна людям теж жити. Ну це ж треба той же саме нашій владі вирішити питання стосовно його взяття на баланс, ремонту. Ну, будемо сподіватися, що нас колись услышать поважні чиновники, слуги народу. А оце вже інше село Львівського району. Ця будівля, люди кажуть, вже більше 10 років стоїть. Уже і власник її вмер. Але вона не закінчена будівництвом і стоїть, нікому не потрібна. Може, нашій владі вона буде потрібна як безгосподарське майно, яке можна взяти на баланс, достроїти його та віддати людям як соціальне житло. Поки далі покажу вам ще одну будівлю. Ну, це дім на Привокзальній 8 в місті Перемишляни. Теж він без господаря. Тут могли би жити люди, але цього не відбувається. До речі, тут знаходиться рядом і само приміщення Перемишлянської міської ради, нашого господаря в місті Вугледарі. І ось в місті Перемишляни є ще майже закінчена будівництвом така будівля трьохповерхова. Тут жить і жить людям, але чомусь застройщик, будівельник, замовник не хочуть водити його в експлуатацію. І це в умовах, коли так багато людей так нуждаються у житлі. Це вже питання теж до нашої місцевої влади. Ну і центральної також. Місто Перемишляни.